Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам покажу баг, на якому можна літати. Для цього нам знадобиться клас ковбою. Він стоїть 30. Ні, він стоїть тепер 50 облігацій. Так, тепер нам треба зайти в катку. Зараз я вам покажу, що треба зробити. Заходимо. Заходимо. Тепер ждемо. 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 Так, тепер нам треба взяти цю коробку, перенести її в дім. Бачите? Так, як я на екрані показую. Так, щоб лошадь не збіжала. Беремо сідло, на лошадь цепляємо. Беремо патрони обов'язково. Так, беремо їх. Беремо лошадь. Йдемо до цих нових челіків, яких додали в обновленні. Йдемо до них. Ставимо лошадь сюди. Вбиваємо їх. Так, беремо лошадь отак, як на екрані я показую. І стріляємо її от сюди. І ми летимо. Я думаю, вам все понятно. І так ви можете пройти два або три квести. Це куча доларів. Треба, не продавая нічого, пройти ігру. Ну, тепер будете дивитися зараз, поки я не пройду ігру. Ми так просто летимо, нічого не лутаємо. Нам треба долетіти до 80 кілометрів. І зараз я вам покажу, що там буде. Тільки зараз я долечу. Хе-хе. Це не так швидко. І все, як бачите, я долетів до останнього форта. Тепер ми залітаємо ось сюди, як показано на відео. Отак, отак, отак. Сюди. Ось сюди. Ми робимо отак от. Включили мост і летимо куди подалі. Отак. Тепер просто летіть, куди глаза дивляться. <laughs> Отак. Тепер ждемо. Тепер ждемо 4 минути. Нам треба просто підождати це время, а ми можемо перелетіти на другу сторону моста і все. Отак ми перелетіли на цю сторону. Опускаємося. І все, вас ніхто не достане. Ждіть тут 4 минути.
І вбивати нікого не треба, тому що ви не виконуєте завдання нікого не вбивати. Так. <clears throat> І дивимось, поки опускається міст. Просто ждемо 4 хвилини. І все. Ви виконали завдання. Отак. Ми ждемо 4 хвилини. Це не так довго. Це почти довго, але так нормально. Ми ждемо, так собі стоїмо, стоїмо. Ждемо, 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 поки опуститься цей міст. Коли він опуститься, ви приїдете в Мексику, чи як ще сказати. Пробіжите в Мексику. То що ви на лошади летіли. Прилетіли в Мексику. Можна так впасти. Оп. Ждемо, поки він опускається, довго він опускається. Ну чого бандити просто зараз нам путь в Мексику? Я що, вилучили, що ли? Ха-ха-ха. А нам можна. Ми перелетіли. Ха-ха. Переждемо. Интересно. А як тоді люди з Стерлінга переїхали? Странно. Короче, ждемо, поки місто пуститься. Так, ждемо, ждемо, ждемо. Ще хвилину залишилось підождати, головне, щоб щось ніч не настала, то буде погано. Зараз починається така ніч. Хе-хе. Блин, ну що, йдуть сюди? Ну, нафіг. Біжимо, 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 біжимо. Туда вас. Лохи, пока я поїхав в Мексику. Біжимо в Мексику. Нам треба доїхати в Мексику. Ну, щось ми перелетіли в Мексику. Ну, думаю, тут все було понятно. Думаю, ви поняли, як использовать цей баг. Ви виконуєте задання, вам десь дадуть 90 або 60 облігацій. Та й зв'язочок там нехило дають. Поэтому просто пройдіть це завдання, воно легке, не займає десь півчаса, 30 хвилин. Ну, а я зробив це.
Думаю, вам все було понятно. Побачимось в следующем видео. Пока!